На сьогодні дійсно не вистачає професійного трансферу, погоджується Станіслав Игнатьев. Має бути організований налагоджений діалог між місцевою владою та інвестором. Для Харківщини це також актуально, оскільки вливати кошти в енергопроекти готові не лише німецькі інвестори.
Мы уже видим, что предприятия малого и среднего бизнеса из Германии, Польши, Франции готовы заходить в Харьковскую область. Они видят высокий энергетический потенциал Харьковской области. В Харьковской области есть потребность в электрической энергии. Есть земельные участки потенциально, которые можно использовать для таких проектов. Однако, к сожалению, пока диалога нету. Но мне кажется, моя экспертная точка зрения, что областная государственная администрация скоро сделает такой шаг, чтобы привлечь как раз малые и средние предприятия на территории области.
На Заході саме невеликий та середній бізнес задіяний у зелених проєктах. Так, у Німеччині та Польщі більше 80% зеленої електроенергії виробляє саме невеликий бізнес. Більші компанії зосереджені на комунікаціях, тобто передачі та модернізації енергії. За даними досліджень Європейської енергетичної асоціації, українським лідером із впровадження альтернативних джерел енергії на сьогодні є Автономна Республіка Крим. Активну позицію займає також Донецька та Запорізька область. Основним фактором успішності регіону залишається той самий успішний налагоджений діалог між владою та інвестором, стверджують експерти. На сьогодні багато хто поспішає до України займатися розвитком зеленої енергетики, оскільки зелений тариф на території нашої країни найвищий у Європі. Він складає 5,5 гривень.
В Украине наибольший в Европе на сегодняшний день зеленый тариф. И это очень интересно, потому что это такой экономический рычаг, который позволяет развиваться этому бизнесу в Украине. В Европе зеленый тариф на определенном уровне держится уже несколько лет. Правительство Украины заинтересовано получить энергонезависимость, и мы это понимаем. И сегодня все чаще и чаще господин премьер-министр об этом говорит, не стесняясь даже на территории Российской Федерации. Поэтому вот и создаются такие экономические инструменты, чтобы привлечь как можно больше компаний в энергетику, в развитие этой отрасли.
Компенсація зеленого тарифу здійснюється за рахунок коштів від реалізації Кіотського протоколу, який має обмежений строк своєї дії. Як і за рахунок чого буде надалі реалізовуватися зелений тариф, питання відкрите. Впровадження альтернативних джерел енергії – заплановані дії. На сьогоднішній день в Україні діє програма з енергозбереження, згідно з якою передбачено впровадження технологій на певних об'єктах з метою скоротити споживання газу, електроенергії та тепла. Але, як стверджують спеціалісти, механізм впровадження такої програми потребує доопрацювання, оскільки гальмує її реалізацію відсутність фінансування.
Программа повышения энергоэффективности и уменьшения потребления энергоресурсов в Харьковской области достаточно интересный документ. В нем есть отдельные разделы, которые касаются использования альтернативных источников энергии, как ветра, как солнца, так и биомассы, и даже строительства мини-гидроэлектростанции на Печенежском гидроузле. Однако, к сожалению, этот документ по ряду причин остается только красивым изданием, потому что сейчас ни одна компания полноценно не работает на территории Харьковской области, нет ни одного законченного проекта в сфере солнечной и ветроэнергетики. Однако позиция областной администрации, как мы видели во время круглого стола, который проходил в университете о проблемах альтернативной энергетики, достаточно активная, и они готовы работать с инвесторами.
Цього року на Харківщині декілька німецьких інвесторів планують розпочати будівництво вітро- та сонячних електропарків. Також німецький бізнес заявив про свою готовність інвестувати в аграрну сферу у використанні біомаси для виробництва теплової і електричної енергії. Не користуються популярністю енергоефективні ініціативи у житловому комплексі, знову ж таки через фінансову складову, оскільки такі заходи далеко не кожній сім'ї по кишені. Не потрібно вигадувати велосипед, коли існує проторований шлях західними країнами, закликають фахівці. Вони заохочують впровадження енергоефективних технологій та альтернативних джерел енергії дотаціями держави або пільговим кредитуванням, яких на даний момент в Україні просто не існує. Як показав моніторинг банківських ставок, кредит складає 20 і більше відсотків. Зважаючи на те, що енергозберігаючі заходи та технології коштовні і окупаються протягом декількох років, тому не кожен споживач енергії витратить декілька тисяч, а то й десятків тисяч на таку благу справу. За останні 10 років керівними органами Європейського Союзу прийнято ряд документів для суттєвого стимулювання виробництва електроенергії з відновлюваних джерел енергії. Вимоги, поставлені у цих документах, входять до числа вимог, обов'язкових для вступу в Європейський Союз. Україна ставить за мету інтегрування в європейське співтовариство і має усі можливості за рахунок вітроенергетики досягти більшої частини вищезазначених показників. Тим паче, що Україна має значний вітровий потенціал. Європейський Союз визначився із енергетичною стратегією кардинально. Основна ставка на розвиток альтернативної енергетики. Україна час від часу змінює енергоплани. Не так давно лунали заяви про поступове згортання розвитку атомної енергетики. Сьогодні наша країна планує будувати 5 нових атомних станцій, дві з яких заплановано на території Харківщини.
Сегодня в Министерстве Энергетики и угольной промышленности находится проект нормативно-правового акта, который предусматривает построение новых 5 атомных электростанций до 2030 года на территории Украины. Две из них планируется построить в Харьковской области, одну из них на территории Борковского поселкового совета, это Змеевской район Харьковской области, второй на территории Лозовского района Харьковской области. Ну, это интересные проекты, однако если Германия в следующем году закроет последний энергоблок на атомных электростанциях, то Украина выбрала путь как раз к развитию атомной энергетики.
Розвиток атомної енергетики чи відмова від неї – свого роду лакмус політичного вектору України. На сьогодні в нашій країні діє енергетична стратегія до 2030 року. Нещодавно робоча група внесла ряд змін до програми, які стосуються розвитку атомної енергетики. Щодо альтернативної енергетики, то її частка, згідно зі стратегією, має скласти 16% до 2030 року. Нагадаємо, що сьогодні вона складає 2%.
На сьогодні основним постачальником енергії у світі є нафта, природний газ, вугілля. Поки що їх запасів у природі вистачає людям, але варто враховувати й той факт, що ресурси землі не безмежні. У всьому світі намагаються знайти справжню панацею енергетичній залежності від вже відомих джерел. Увага вчених зосереджена на трьох альтернативних джерелах живлення – воді, повітрі та сонці. У цій лабораторії досліджують всі три постачальника енергії. Найдовше, протягом 10 років, вивчають сонячну. Результатом роботи є сонячна установка.
У нас сейчас есть экспериментальная установка небольшой мощности, ну так скажем, 250 ватт. Этого достаточно для работы компьютера, телевизора, там, небольшого освещения включить. Мы ее уже достаточно хорошо испытали. Она может работать как параллельно с сетью, так и автономно. Сейчас составлен проект, закончен проект по строительству или созданию солнечной установки мощностью 10 киловатт. Это уже небольшой промышленный объект, который будет установлен на крыше учебного корпуса, и на нем будем испытывать и опробовать все технологии, связанные с этим видом получения электроэнергии.
Працює сонячна батарея за простою схемою. Пластинки кремнію, з яких вона складається, поглинають сонячне світло, перетворюючи його в енергію. В залежності від потужності батарейки, цієї енергії може вистачити для роботи настільної лампи або вентилятора. Це є автономне застосування цього джерела енергії, але його можна використовувати і для більш масштабних цілей.
Когда мы говорим о решении вопросов энергонезависимости, то мелкими такими потребителями мы, естественно, мелкими генерациями мы не спасем положение.
Целесообразно и интересно, чтобы солнечная электростанция работала и выдавала электроэнергию в сеть. Такие электростанции у нас промышленные построены в Крыму, которые на данный момент являются одними из самых мощных в мире. Там 80 мегаватт, 100 мегаватт, строятся еще более крупные. Вот. Перспективным является путь, по которому пошла Германия и некоторые страны Западной Европы, когда используется так называемый принцип распределенной генерации, когда относительно небольшой мощности солнечные электростанции 2, 3, там, 5 киловатт располагаются на крышах зданий. В этом какой плюс? Мы не занимаем участки земли, мы используем уже занятые площади и, поставив такие панели на крышах многих административных, жилых зданий, мы можем решать вопросы электроснабжения даже целого населенного пункта.
Але для того, щоб втілити всі ці задуми у життя, потрібен час та кропітка робота дослідників. Саме з цією метою на деякий час сонячна батарея змінила своє постійне місце перебування на даху на цей лабораторний стіл.
Солнечная энергетика отличается тем, что солнечная энергия бесплатно нам достается. Это раз. Второе, она повсеместно распространена. В любой точке ее можно получить, <clears throat> не имея никаких транспортных дополнительных затрат. Это большой плюс. Недостатком является относительно сложность и дороговизна аппаратуры, которая используется для ее получения. Ну и здесь надо различать вопросы такие. Для автономного использования это попроще. Если же для общего или для работы в электрической сети, здесь возникает ряд сложностей и трудностей, которые надо решать.
Ще каменем спотикання для повноцінного втілення сонячної електростанції у життя є мінливість погодних умов. Похмура та дощова погода є серйозною перешкодою для її нормальної роботи.
Солнце есть, потом тучи пришли, солнце закрылось. Откуда возьмется электроэнергия? От традиционных источников, так? Значит, мы должны иметь резерв. И чем больше будет доля альтернативных или солнечных, тем больше должен быть резерв. И они должны синхронно включаться и выключаться в зависимости от того, работает или не работает солнечная электростанция. Поскольку солнечная электростанция рентабельна только в том случае, если она будет работать тогда, когда может. То есть ей отдается приоритет. Разница между летом и зимой у нас составляет примерно 5 раз по интенсивности. Вот для нашего региона.
Тож поки що сонячна енергія є вагомим доповненням до вже звичних джерел живлення. Посісти місце першої скрипки їй поки що не вдається через низку важливих причин. Але вона міцно закріпилася серед альтернативних та досить перспективних постачальників енергії.